Поїхали. Так, добрий день, шановні студенти. Ось я появився. Так, добрий день, шановні студенти. Сьогодні у нас електроустаткування підприємств і цивільних споруд – це предмет. Лекція «Загальні відомості про ліфти». В завданні ця лекція є. Сьогодні її треба зробити, там відповіді на питання написати, кому там всім писати, зрозуміло, да? Хто присутній, бали ж поставлю. Так, сьогодні у нас ось загальні відомості про ліфти. І що тут у нас є? Давайте глянемо, що у нас тут є. У нас є сама лекція, є тести на атестацію електроапаратура, панове, всім зайти, пройти ті тести, і воно в мене там збирається в Excel табличку, і я там бачу, хто пройшов, хто не пройшов. Далі лекція, яку я минулого разу читав, це начитував я лекцію перед парою. Так, і посилання є там на ліфти. Да? Значить, термін здачі сьогодні, ну, зрозуміло, да? Це з минулого року в мене тут заготовочки залишилися, я вже ж не перший рік, так. І, відповідно, ми ставимо термін на сьогодні 21. Правильно ж, 21 зберегти. Оце такі моменти. Далі. Літературу. Літературу. Спочатку починаємо лекції з огляду літератури. І ось, будь ласка, види ліфтів, відкрив сайт. Так, оцей мені чат, щось він мені мішає і не хоче прибиратися. Так, і види ліфтів, от, ну, я так зрозумів, Sky Lift, продають ліфти. Ну, я так думаю, що це ліфти вони продають в основному там крутим парням. Дивіться, які ці ліфти, так, пасажирські, для громадських будинків, ну, не тільки, так, вантажні, їхні характеристики, стандартні малі тротуарні вантажопасажирські, так, самостійне використання з ліфтером, повільні, швидкі, швидкісні, супершвидкісні 4 метри за секунду швидкість, так, види, видові, невидові, да, панорамні, аурумні. Ну, всі бачили, да, от у нас в Полтаві, в Києві там ліфт їздить туди-сюди, да. Також бувають види ліфтів з машинним відділенням, з різними конструкціями приводів, з вертикальними, горизонтальними, широким діапазоном вантажопідйомності від 320 кг до 5000 кг. Ну, ясно, що це вантажні. Да? Вважається, людина у нас 80 кг, так, то 320, це у нас 4 жд 8, 32, бачите? Тобто на 4 особи. Ну і ясно, почнемо з того, що якщо більше залізе, то ліфт не поїде, бо там на На оцьому, на полу, на підлозі, так, пружини там підставлені, да, і ото якщо більше зайшло, ніж 320, ці пружини прогинаються, контакти замикаються і висвічується сигнал, що ліфт перевантажений. Ну, треба когось випихати з ліфту або просити, щоб звільнив місце, так, ну, не більше ваги, да, або там хто вагу собі, зрозуміло. Далі. Дав я посилання на оцю ось лекцію ліфти, загальні відомості про ліфти і основні основи їхнього розрахунку, призначений пристрій ліфта. Так, це не моя лекція, моя лекція буде пізніше. Так. От, посилання можна ознайомитися. Чим більше ми літератури ознайомимося, тим більше будемо знати, будемо краще розумніші і більш конкурентні. Так. Специфічні вимоги, от на чому я тут правила пристрою безпечної експлуатації ліфтів, зараз я покажу, у мене є, це скачав, так. Наступні специфічні вимоги. Точність зупинки кабіни в заданому поверсі, так, і відхилення там в деяких випадках навіть до 35 мм, але не більше. Далі, обмеження величини прискорення. Тобто швидко не набирати швидкість і швидко не зупинятися, є обмеження. Так. І безшумність в роботі, відсутність перешкод радіоприйому. Ну, щоб телефоном можна було в ліфті пользуватися. Так, далі. Прискорення не повинно перевищити 2,5 метра за секунду у квадраті. Тільки сек неправильно. С. Тобто скорочення правильна буква С в квадраті. Це означає, що за одну секунду швидкість може від 0 до 2,5 або від 2,5 до 5 може за одну секунду змінитися, але не більше, бо буде людям, якщо там це у вас пасажирський ліфт, так, некомфортно, так, швидкість дуже велика. Далі, головною приводною частиною ліфта є піднімальний механізм лебідка. Так от це ми, електрики, повинні крутити двигуном оцю лебідку, звісно ж, через якісь, можливо, передавальні механізми. Так, ну а лебідка там піднімальні канати, підвіски, кабіну і так далі, вона будову її нижче є. Так. Далі класифікація, ясно, що пасажирські вантажні ліфти. Так, ну ось сам ліфт, так, оцю схемочку приблизно і в мене лекції така сама. Вверху стоїть, значить, наша лебідка з двигуном. Вона канат то в одну, то в другу сторону тягне, а канат з однієї сторони він... О, це сніг падає. Так, з однієї сторони він Кабіну піднімає, опускає, а з другої сторони ось вантажі такі набрані, бачите, ваги, так, вантажі набираються, щоб противага була, щоб була противага. Вибирають оцю противагу масою там, чи вагою більшою, ніж кабіна ліфта. Зрозуміло для чого, бо ну, середнє значення, десь половини середнього значення вантажопідйомності. Ну, якщо ми там 320, да, кілограм вантажопідйомність. При цьому зазвичай ліфти такої середньої вантажопідйомності, їхні кабіни легші, ніж ту вантажопідйомність, яку вони можуть підняти. Ну, не 320, да? Тобто кабіна, маса кабіни набирається і плюс половина вантажопідйомності, половина тільки, да? Тому що середнє значення, там буває часто ліфт їде пустий, а буває часто їде перевантажений. Да? І оце середнє значення. Тобто противага, щоб менші витрати були на, зокрема, на пуск двигуна, щоб почав піднімати, опускати той же ж ліфт. Так, і ще дуже важливим компонентом є канат. Канат вибирається з запасом міцності до 9 і більше разів. Тобто навантажопідйомність, наприклад, там 320 кг, то він розраховується майже на 10, да, на 3200. Ясно, що це безпека людей і це повинно враховуватися. Так от сам канат за своєю масою теж достатньо важкий, так, масовий. І це теж треба враховувати при розрахунку електропривода, що ми будемо робити на наступній лекції. Так. Ну і теж треба враховувати, дивлячись, чи кабіна у нас внизу, то тоді канат на стороні кабіни важчий, так, чи у нас кабіна вверху, то тоді канат важчий на стороні противаг. Противаг. Так, є таке. Далі. Швидкості руху пасажирів бувають 0,75, бачите, тихохідні, 1,5 швидкості середньої, 2,4 більші швидкості. Далі. Поділяються вантажні, дивіться. Працюючи із провідником, працюючи без провідника, малі вантажні, так, зазвичай там якісь тільки ящики можна покласти, так, і там безперервного, до речі, руху, є періодично, тротуарні і так далі. По конструкції ліфти з лебідками барабанного типу, так, ось ми бачимо цей барабан. І цей барабан через редуктор, зазвичай редуктор типу черв'ячна передача, черв'ячок. Так, чому, до речі, хто може сказати, чому черв'ячок? Чому черв'ячна передача, так? Ніхто не може сказати. Ніхто не знає. Тому що Ну, не завжди, да, до речі, тому що якщо десь там щось відключилося, то зазвичай черв'ячна передача, вона не так легко рухається, да, тобто самовільно не може рухатися. Да. Канатоведучий шків, барабанний тип. Ну, треба по передач, тут редуктори можуть бути не тільки черв'ячні, да, але черв'ячна її така специфіка, що вона не забезпечує самовільне, мимовільне провертання оцього колеса великого, якщо там до черв'яка підключено. Ліфти з канатоведучими шківами. Так, характеризується відсутністю твердого кріплення канатів на провідному органі лебідки канатоведучому шківі. Тягове зусилля в канатах створюється силами тертя від каната і робочими поверхнями канатоведучого шківа. Ці лебідки дозволяють під кабіну і противагу на 3, 4, 6 канатах і більше. Істотного ускладнення конструкції, що значно підвищує безпека роботи ліфта, знижує зношування канатів. Ну, розумієте, яка ситуація, да? Тобто, якщо з одним канатом, то зносився канат, треба міняти. І зазвичай де він зношується? Ну, в середній частині, да? Хоча на краях, можливо, там менше, да? Ну, зі сторони нижнього поверху може частіше. Да? А от багато, якщо цих канатів, да, то їхнє і рівномірне зношення, да, і можна там міняти 1, 2, 3, там не всі відразу. Так. За розташуванням лебідок вони поділяються на нижнє розташування привода. Чуєте, тобто лебідка буває не завжди зверху, а й знизу, да, і тоді ми, виходить, якось через верх тягнемо. Да. Сама лебідка приводна, ясно, що через верх щось там. Да. Нижнє привода дозволяє встановити його на фундамент внизу, що значно знижує шум від привода. Бо зазвичай, якщо наверху, да, то двигун там торохтить і в ліфті їде, шумить дуже. Да. Що знижує шум від привода, розповсюджуючи по будинку. Так, по будинку, особливо ті, що на верхніх поверхах, так. Кожен раз працює ліфт, включається в роботу, верхнім поверхам добре чути, бо близько до двигуна. Так, верхнє розташування привода дозволяє спростити конструкцію ліфта і зменшити навантаження на шахту, знизити число перегинів каната, а отже збільшити строк його служби, застосування каната в 2-3 рази меншої довжини, чим при нижньому розташуванні. Ну, уявіть, якщо у нас внизу лебідка, да, то треба ж на лебідку, вверх, через якийсь блок і вниз, тоді пішов до ліфта, да, плюс противаги. Ну, в общем, все дуже серйозно. По швидкості руху кабіни вже ми розібралися. Да? До 2 в основному метрів за секунду є швидкості. По конструкції каркаса кабіни на однокаркасні і двокаркасні. Так? Ну, звісно, вони ще поділяються по способу там закривання дверей.
Розмірами підлоги. Так. Далі, за умовами експлуатації. Далі, по конструкції приводу ліфту бувають з редукторним приводом і безредукторні. Це ясно, да? Тобто цей барабан крутить безпосередньо або двигун, або через редуктор. Ясно, що обов'язково двигун треба якось гальмувати. Так? Обов'язково якесь гальма передбачені. Гальмо передбачено таким чином, до речі, як у кранах ми вже вивчали, так? Що двигун працює, гальмо розгальмовується, тільки двигун зупинився, гальмо повинно загальмувати. Так? Лебідка без редуктора, тихохідні електродвигуни постійного струму. Такі лебідки мають в основному швидкохідні і швидкісні ліфти. Так, електродвигуни постійно. І по видах кнопкового керування людина з кабіни, без кабіни. Кінематична схема ліфтів, ну, нам вона не дуже цікава, але ці моменти, да, моменти, ой, дивіться, яка класна схемка. Да? Ось нижнє розташування, да? Де у нас? Ось З, нижнє розташування. Так, ну уявіть собі, да? Наскільки більше треба канату, ось у нас вага, ось у нас кабіна, так, через спеціальні ж тут з нижнім розташуванням мороки більше. Да. Ну, з іншої сторони, якщо це якийсь важкий ліфт, да, хоч не так двигун тарахтить. Ось нижнє іще і ось нижнє іще. Да. Три види А у нас, ну тільки ж бачите, тут накручується на лебідку, да, тобто жорстко закріплено на лебідки кінець, ну, нема противаги. Так, противаги нема, тобто навантаження більше. Отут у нас через, дивіться, лебідку і противага тут з цієї сторони. Тут у нас противага з протилежної сторони від лебідки. Це якщо ми беремо з нижнім. А всі інші з верхньої, дивіться, Б без противаги, В з противагою, Г з противагою і ще одним блоком. Д і Е, значить, тут, коли лебідка має привід від клинопасової передачі, так, тут лебідка від передачі і через додатковий блок. Тут у нас, дивіться, на поліспастах, а це називається поліспасти, да, коли там кілька. Ну, таким чином, дивіться, вантажопідйомність канатів зростає, фактично ми можемо тонший канат меншої підйомності брати, бо він не один, а два використовується. Так? І тут у нас, коли противаги на дві сторони, теж цікаво, що перекоса може не буде К. І підписано, так, кінематична схема ліфтів. Цікаво. Ну, нам це Для чого це нам, як електрикам, так? Тому що нам крутити оцю лебідку нашим двигуном, і, відповідно, нам механіки, чи ми, якщо механіки ліняться, так, ми повинні розрахувати оцей момент, зокрема, панове, те, що ми в курсі, да, пусковий момент, так, і пусковий момент розрахований, ми повинні враховувати, що ми двигун вибираємо набагато більший момент пусковий, ніж той пусковий момент, який потрібен, щоб зрушити нашу кабіну з місця. Ну і ясно, що при екстремальних умовах, коли у нас кабіна добитком забита, так, до максимальної вантажопідйомності, тоді момент найбільший, так, і та ще якщо на першому поверсі, коли у нас канат, більша його маса все-таки на стороні кабіни, так, і оце треба, щоб оцей момент був більший, ну і ще з якоюсь кратністю більший, да, там 1,3, 1,4, ну я так думаю, точніше не знаю, треба дивитися методику треба дивитися. Нам головне, щоб видали момент, потужність, правильно, частоту, яку треба видавати. Ми не вибираємо двигуни високої частоти, за виключенням, якщо там стоїть редуктор, так, якщо стоїть редуктор, який дає привод на лебідку, ну, зменшуючи частоту обертання, збільшуючи момент. Дивіться, тобто є можливість вибрати двигун з меншим моментом, але для цього треба ставити редуктор. Да? А ми знаємо недолік редуктора, як для нас, для електриків, що у нас ККД, да, кожен редуктор додає ККД, а ККД у нас що? Зменшує потужність, бо ми ділимо, ми множимо, да? Ми множимо, ну, на ККД, там фактично потужність треба брати більшу. Так, тобто в розрахунку збільшується потужність, яку треба брати, да, від тієї, яку можна було взяти. Момент може бути менший. Да? Ну, теж там кратність, знову ж таки. Далі кінематична схема. А це у нас схема розміщення кабін і противаг у шахті. Ну, от, раз, два, три, чотири, дивіться, ну, класна лекція, да? От. А коли в нас з цієї сторони противага, тут ось збоку противага, тут ось в углу противага, ну і таке інше. Да? Противага, ще раз, це такі набрані ваги, ну, як хто в качалку ходить, похожі, да? Так, дуже такі ваги набираються. І про них написано, ну, нам це таке. Характеристика ліфтів, ну, давайте подивимося. Вантажопідйомність.
Правилами безпеки, правила зараз покажу. Так, Q, яка питоме навантаження на 1 метр квадратний підлоги, і КУ дорівнює 340, це А площа кабіни. Да. Тобто теж, бачите, вантажопідйомність значною мірою пов'язана із площею кабіни. Чим більша кабіна, тим більша може бути вантажопідйомність. Ну, а нам це на що впливає? На потужність і на момент. Так. Кілька швидкостей. Номінальна швидкість, робоча швидкість, гранична швидкість, зупинка швидкісного ліфта. Теж там характеристика, тобто коли ліфт там доходить до того вже поверху, де він повинен зупинятися, там спеціальні кінцеві вимикачі, вони повинні спрацювати, дати сигнал, щоб швидкість почала завчасно зменшуватися. А ревізійною швидкістю називається швидкість, при якій здійснюється огляд, ревізія елементів ліфту обслуговуючим персоналом з даху кабіни. Так? Ну, не більше 0,36, номінальна 0,71. Про сучасні ліфти написано, про прискорення. Крім лікарняного, значить, вимоги, да, 1, 2. Точність зупинки. Дивіться, те, що я казав, 35, да? 35 міліметрів, панове, міліметрів. А фактично для нормальних 0,15, 15 міліметрів, туди-сюди. Від того рівня, де повинен зупинитися, щоб оця невелика була ступенька, бо будете виходити з ліфта, да, щоб не зачепились, не провалились. Далі. Точність зупинки при цьому буде. Ну, точні шляхи гальмування при русі вниз відносно порожньої навантаженої кабіни. Да, тобто, коли у нас доходить же ліфт до того поверху, де він має зупинитися, там завчасно спрацює механізм, який там натискає, там раніше був механічний, зараз там дистанційний, безконтактний, так, дає сигнал, і тоді там починає включатися гальмування. Перший етап, потім другий і так далі, і зупиняється там, де треба. І останній там тормоз тоді спрацює, гальмо спрацьовує. При величині прискорення необхідно, щоб до моменту накладання гальма швидкість становила не більше, бачите, тобто гальмо теж не може просто так спрацювати, треба, щоб швидкість була не більше певного значення, а вона зазвичай більше, тому от треба завчасно ліфт, який підходить до свого місця зупинки, вже починає гальмуватися там завчасно, вже розраховано, якщо він з такої швидкості там до певного рівня доходить, в нього як буде швидкість там знижуватися, там все серйозно посчитано. Да? Далі схема зупинки кабіни ліфта на поверсі при механічному гальмуванні.
От показано, тобто, де повинна зупинитися ця кабіна, рівень пола кабіни, рівень пола поверхової площадки, так, і от де він, от показано, де він починає гальмувати, де він вже безпосередньо там знизив швидкість і де він вже тоді зупиниться. Так, тобто він спочатку знижує швидкість до необхідної, коли може включитися гальмо, а потім вже те гальмо включається і ще з включеним гальмом якийсь час кабіна рухається. І от написано, показано, як знизу він рухається, де починає гальмувати і де вже включилось гальмо і де зупинилось, і зверху так само рухається. І ось продуктивність вантажного ліфта, це вже по продуктивності, да? По кілограмах чи по особах, коефіцієнт використання ліфта по вантажопідйомності, номінальна вантажопідйомність, висота підйому вантажу, середня швидкість, і розраховується, ще й час враховується. Так. По залежності, тягові здатність канатоведучого шківа. Ну, це нам уже слабо цікаво. Ой, чувствую. Так, панове, я свою лекцію вже не вспіну показати. Вона є, я так можу і показати, що вона є, вже самі ознайомитися з нею, так. Теж, от, бачите, схемочка тут теж розписано, там розрізи показано, ліфти, гальмо, до речі, оце ж гальмо, да. Його технічні характеристики, ось питання, да. А я ж, це така цікава література, бачите, дорвався, не можу зупинитися. Далі, як оце цей канат в шківі от вставляється, да, піднімальні механізми ліфтів, як працюють самі канати. Ну, ознайомитися, я посилання дав, це нам не цікаво, не зупиняюся. Про лебідки. Так. Хочу все ж таки про двигун тут подивитися. Де що може про двигуни? А ось ці гальма. Гальмо з електромагнітним. Давайте на наступній парі ми вже тоді детальніше це подивимося, розберемося. У нас буде така тема електрообладнання. Ми подивимося, я обов'язково ще раз відкрию цю. Оці види ліфтів ми подивилися. Да? Але я ще хочу, панове, похвастатися, да? Машини приміщення і так далі. Що я хочу похвастатися? Перше, ну це не дуже, це просто галузевий стандарт ліфти пасажирські та вантажні. От в мене дипломники працювали над ліфтом, дипломник. Так, і оце офіційне видання, правда, стареньке, але це сам стандарт галузевий. І отут, усе тут, до речі, йде, що інформація така, можете в інтернеті собі знайти. Про ліфти ми деякі питання, тут все про ліфти, і електрична частина, і механічна, і монтажна, є все про ліфти, тут маса всього є.
Електричний. Ми деяку інформацію брали, використовували для написання дипломного проєкту. Є таке. Далі. Ще чим хочу показати. Дивіться, оце в мене це 5 дипломних проєктів, так? Ну, два дипломних, три дипломних, а то магістерські проєкти. Це не мого дипломника, так, я ще до нього не дійшов. Ось магістерська дисертація хочу. Це все з інтернету покачав, да? Хто хоче писати ліфти, дивіться, стільки яка інформація, так, цікава. Автоматизована система оптимального керування ліфтовою установкою адміністративного будинку. В 2020 році захищена, де захищення політехнічній КПІ Сікорського. Повністю вордовський варіант тут, та супер. З усіма схемами. Ну, магістерська робота, ну тут вона вищого рівня. Ну, хоча, бачите, двигуни, тут як вибирається, яка апаратура описується, є таке. Далі наступна, ось у нас, що це таке, теж Київський політехнікум, бакалавра магістерська. Тема, дивіться, спеціальність, тема електромеханічне обладнання та автоматизація швидкісного ліфта житлової будівлі. Теж тут описано ліфт і всі розрахунки, бачите, всі розрахунки є. Подивіться, я з тою групою, ми аналізували оцю, така вона дуже близька нам, що в нас пишуть диплом, да, от така дипломна є. Далі, наступна дипломна, третя у нас. Дивимося, тема. Так, система автоматичного управління електроприводом вантажно-ліфтової установки. Це у нас дипломний проект бакалавра теж Сікорського. Да? Дивимося, що тут у нас теж про ліфти написано. Ось. І теж розрахунки дуже близька до наших диплому, яку ми будемо виконувати, хто там візьметься за цю тему. 3. Четверте пішла магістерська дисертація по системам оптимального керування ліфтовою установкою адміністративного будинку. Тут теж про ліфт і, по-моєму, і попередньо щось похоже, да, схоже була. І ще одна. Це у нас нейромережева система управління електроприводом ліфтової підйомної установки. Це нейромережева система. Теж така магістерська робота. І ось тут нейромережі, я так поняв, тут живлення, процесори описуються. Тобто, дивіться, скільки в нас є. Ну і плюс я ще свого дипломника не показав. Ну, він там, якщо двигуни він добре розрахував, я там його підбурював, щоб він там глибше почав копати, про двері, як закриваються, освітлення там, оці механізми пригальмування там, щоб точної зупинки. Ну, він розвалинив. Ну, в принципі, двигун він, вибір двигуна, перевірку там зробив чітко, я хотів побільше. Ну, в принципі, вимоги виконав, я ж хотів більше. Ну, зробив таку, ето, дипломний проект у нас у коледжі. Ну, на цьому все, панове. Користуйтесь літературою. Наступного разу розбираємо електрообладнання. Дякую за увагу.